Народ, ви чуєте, що робиться? І ніде нічого, ні одного огонька. А таке впечатлення тільки що було. Мене просто з усіх боків обложили оц- оцим звуком, оцим обстрілом. Я нічого не пойму, що це робиться. Такого ще не чув. Я такого ще й не бачу, бо я до сих пор нічого не бачу. Ну, такий звук я чую вперше. Я звик до того, що спочатку я бачу там чи якісь вогні. Не тут, а взагалі, коли нас там чи обстрілюють, чи ще щось. Я вже тут з перших годин війни, я нікуди не втік з дому. Я вже всього набачив. І вертольоти, і обстріли, і взриви, і а, обломки. Вот опять.
С той стороны, Леша.
Стой! І находив сам от шахеда обломки. Но, чесно говоря, такої херні я ще не бачив. Я не можу понять, що це за звук такий. Добрий вечір. Таке ощущение. Просто, вибачте, сейчас. Понимаете, як будто тебе взяли і обложили з усіх сторон, і ти не можеш понять, звук отовсюду, но ти не... Ну, ти ніхера не бачиш. Такого я ще не бачив. Закрийте двері. І я даже не можу понять, що це. Повністю вокруг тебе просто взрывы. І такі, знаєте, очередь. Не автомата, понятне діло. І тишина опять. Я, як кажуть, у нас в народі душа не їбу, що це зараз происходит. Такого я ще за три года війни не бачив і не чув. Ну, от чесно вам скажу. І все равно я тут э, всі три года никуда. А включить там свет, пожалуйста. Вот там, в коридоре. В коридоре свет включить у нас. В прихожей. Да.
І этот, е, і за три года, я ж кажу, всього набачився, ну, ми хоча б бачили, що, откуда, як, ну, куди ховатися, тікати, откуда воно все це, чи летить, чи стрілять. Тут тупо так вокруг тебе очередь, і причому непонятно чого даже, це не автоматно, я ж кажу, що я не можу понять, що це таке. І отут тільки що так, вибачте, їбануло, що я ніколи за три года такого е, сяйва не бачив. Я такого фаєр-шоу ще не бачив. Е, за этим. Ой, господи, ну там під Бучою є село, я забув, як воно називається, ножи якось, межі чи щось. Вибачте, чесно, не пам'ятаю, я навіть не чую ніколи. Ну, сорок кілометрів від нас. Ну, що то, що то, що то вони лютують. Що то вони вирішили Києву нерви полоскотать. И что самое странное, все хорошо, прекрасная маркиза во всех телеграм-каналах. Э, і у Ванька, який наліво-направо рубає бабки, монобанковські счета виставляє на якісь там дрони, хуйони. Все хорошо, все, все, В П О працює, все збили. А потім приїжджаєш, отак, як я он приїхав на Волинку колись. Я от зняв відео і показав. А якого я хера должен? Е, приїхав, е, а мені показують люди, отут летіло, отуда влетіло. Отам часть людей валялася, там частина людей валялися, на рельсах частина людей валялися. Тільки, каже, тільки з, з наших колег. Це ще, блядь, ночні гонщики. Як узяв би, сука, як встромив эту палку этот. Ну це ще ладно їздять. Ну, оце коли починають во время е, тривоги ці хрустики, сука, довбані кататися е, на мопедах. Я вам говорю, взяв би, блядь, палку, як встромив би, блядь, колесо. Ну ти ж, падло, знаєш, що е, повітряна тривога, що звук мопеда такий же, як і шахеда. Ну, чоловік чоловіку рознь, ну всі на нервах. Нахуй ти, сука, три ночі шараєшся, блядь, по тому проспекту. Що, срачка, блядь? Та хоч би геть газу не добавляв. І люди розказують, тільки наших колег чотири тут погибло. Це тільки наших з Волинки, з Волинської бази. Люди випадали з вікон, викидало з вікон і этот, ніхто, не де, ні слова, ні полслова. А подумаєш, люди загинули. От якщо б техніка пострадала, як е, на передовій. Знаєте, закон передової? Закон на передовой металла. Чоловік, ну, захисник, да? Я зараз цитую недобропорядних гандонів комбатів, ні в коєму случае не чіпляючи порядних. Чоловік може... Ух ти, ёпта, опять. Сейчас там буде геп. Що за з усіх боків?
Обкладують. Якщо ти загинув на передовій, нічого, полежиш в полі, ворони поклюють. Потім якось заберем. Через три місяці. А поки я буду за тебе получати гроші. Оце закон такий. Но если ти оставив техніку, умри, но техніку верни, бо її надо ще списати. А чоловіка і так спишуть. А от техніку? Ні, ніхера, так просто з балансу не знімеш. Скажете, я шучу? Ну, знаєте, мені не до шуток, во-первых. А во-вторых, хочете узнать действующую правду? Пожалуйста. Беріть телефон, об'являйте номер свого мобільної гарячої лінії, і хай вам хлопці дзвонять. Повірте, вас хватить на три дня по п'ять гепають. А потім ви захочете викинутися з вікна, наслухавшись правди. Скотське, ублюдське, уйобищне отношение до наших хлопців на передовой в сто раз хуже, чем до железяки, до металла, до сраної аптечки, до техніки, блядь, яка, сука, стоїть накрита, поки наших пацанов кладуть. Скажете, пизжу, роздмухую, нагнітаю ІПСО. Ви знаєте, я лучше проживу таким ІПСО, але з чистою совістю. І на тому світі в очі хлопцям не стидно буде глянути. Чим оці підараси, оці клоуни, оці кварталовці, оці єдині марафончики, оці е, поп-зірки, оця вся пиздота-мандота, от ці е, дурнєви, блогери, е, чмоти, стерненки, лачини, які улибаються, ні слова, ні полслова, повністю ігнорують будь-які прохання, дзвонки е, від військових про допомогу, про розголос, маючи мільйони підписників. Ні слова. Все хорошо, прекрасно, маркиза, у нас сьогодні новий збор, і люди їм дають гроші. Я не розумію, як вони, суки, ходять по цьому світу, маючи своїх дітей, і про що вони думають, що їм, як їм живеться, як їм спиться, ігноруючи дзвінки, прохання, крики про допомогу від військових, про розголос, про захист. Мене спрашують, а чого воєнні не беруть автомати, не стріляють? Ну, ви будете стріляти у е, комбата? Хоча, чесно говоря, знаю мій характер, не знаю, чи стрелив би, ну, наверное, прикладом би уїбав. Но діло в другому. Вони ж теж не дураки. По-перше, вони ходять отакі гандони комбати, или е, непорядочний офіцерський состав, ті, хто непорядні, вони ходять не самі, вони ходять з охраною. По-друге, розуміючи, що нагнітається, нагнітається, накипається, вони перше, що роблять, це розривають е, коло тих людей, які вже об'єднують, яких вже об'єднує несправедливість і е, корупція, все інше, злість на це все, вони їх розривають і їх кидають по різним точкам гарячим.
І держать їх до тих пор, поки вони туди ніколи не вернуться. Тоже сказати, нагнітаю, придумаю, да, угнітаю. М-м. К сожалению, це правда жизни, це реалії. І коли деякі кажуть, ні-ні-ні-ні-ні-ні, увольте, спасибо, я, я не хочу чуть негативних новостей, мені, пожалуйста, позитивні. А живеться вам як? Хорошо з позитивними новостями? Я живу по совісті, і не дай Бог знайдеться хоч одна скотина, яка попитається мене облить грязю і розказувати, що я использую, брешу, придумаю, сука, найду кадик беру. От чесно, найду і беру кадик, і язик, сука, беру. По-моєму, так. Якщо десь брешу, придумую, нагнітаю, краду, пиздуйте в прокуратуру, в С Б У, мусай, куди хочете пиздуйте. Як казав Поворознюк, що я людей обкрадаю, гроші краду і пацанам найобую, е, хай царствує його син, який помер, але це йому нічого не дало в голову, ніякого розуму. Сидить той Поворознюк, я убитий горем, сина поховав, але ми маємо йти вслід за президентом, за його програмою. Тебе, сука, син умер, який нахуй президент, яка програма перемоги, придурок, та харе лизать зелену жопу. Тобі даже, блядь, медаль уже на шию не повісять, тому що ти вже просто отработаний матеріал. Ти вже все, що мог, зробив. Нахайпувався, блядь, на, на, на війні, на смертях, насміявся, напіарився, блядь. І ще й стоїть, падло, розказує людям про броніки. Мовляв, е, якщо ти е, отримав поранення і був в своєму купленому броніку, то держава має повне право тобі не виплачувати. І правильно робить. Носи державні броніки. Так одінь, сука, на себе і пиздуй на передову в цій державному броніку, який можна хуєм проткнути. Вибачте мене за мій французький. В твоєму случае, блядь, язиком. Він тобі так е, хорошо работає, облизуючи зелені жопи, що ти язиком той бронік державний проткнеш. Яка компенсація за поранення в державному броніку? В державному броніку все. Уже там не поранення. Там посмертні виплати, і то, якщо докажеш, що ти був напередку по документу, по БР, по бойовому розпорядженню. А от вам іще одна отрасль заробітка на крові. А його туди ніхто не посилав. БРК є? Нема. По документам де він должен був бути? В військовій частині. Що він там робив? Самоволка. Значить, що? Завдання він ніяке не виконував. Чого загинув, непонятно.
Как вам такі реалії? Да, ви можете спорити деякі там скільки угодно зі мною. Ви поспорте з матерями, які ходять, уніжають себе, доказують, що син загинув. А де він, блядь, загинув, як не на передовій? І це мати має відповідати этим всім підарасам у, у костюмчиках із зв'язочками. Чого її син по документам е, був у військовій частині, а по факту він загинув на передовій. Це що, блядь, за бред собачий? Раз по документам не був, значить, він не захищав Україну. Ви що, йобнуті? І вона должна ходити, уніжатися, вибивати ті, вибачте мене, срані. Ви, ту срану виплату, скільки там, сім мільйонів гривень? Воно їй нахер не надо. Я не одну матір знаю, яка всю свою долю подавала то внукам, то е, невісткам. Воно їй не надо. Все. Вона втратила саме дороге, заради чого вона жила. І ті гроші не потрібні. А ні, держава зробила все для того, щоб тебе унизити, принизити, ще й звинуватити в тому, що твій син втікач і загинув не на полі бою, а в самоволки. А то, що він, сука, на сам на полі бою загинув, ні. Самоволка це називається. І вони, падли, сидять на єдиних марафонах, розказують е, процентне е, соотношення СЗЧшників, кількість е, самовольщиків, кримінальних справ. Серйозно? Тобто ви, сука, не хочете посчитати, скільки бабла украли офіцери, скільки пацанов поклали офіцерів, із-за чого розібратися пацани не тікають. Вони рятують своє життя від підарасів, від внутрішніх гнид. Як вони можуть рятувати Україну, як вони за своє, своє життя не можуть рятувати? Так ви, блядь, СЗЧшника називаєте? Чого ж ви, сука, ні одного, ні одного, блядь, комбата е, не назвали корупціонером? По авторитету, блядь, б'є ЗСУ. Це не по авторитету ЗСУ б'є. Це по вашим, сука, наглим зеленим харям б'є. І ви це знаєте. Тому що ви за бабки їх там поставили. Наріків алкашей кончених, а порядних комбатів убираєте, за яких пацани горой стоять. От і виходить, що е, країну поділили на реальність і ілюзію. Реальність — це те, що я вам зараз розкажу, і повірте, це тисячна частина. То ли ще буде ого-го. А иллюзия, вот это единый марафон, и все хорошо, прекрасная маркиза. Клопотенко, вот этот пидорас, блядь, усатый, який дітей наших по школам, блядь, кормить всякою хуйньою. І другий, блядь, Гектор, блядь, Браус, дебіл, сука, бородач. Медальон, э, этот, медалист, сука, хренов. Носа медалі. Э, за що, за який ти хер получаєш ці медалі? Подяка. Волонтер йобаний. Який ти, сука, волонтер? Де ти, сука, був ти? Волонтер ти, блядь, кончений. Я вам скажу так, з усіх, хто перші дні війни відгукнувся і допоміг, це Андре Тан. Я йому низько хотів уклонитися, готов уклонитись, вибачте, особисто в ноги за всі ці мішки, термухи теплої для хлопців, в долю так підписаний для фонду «Оскар». Це в перші дні війни. Андре Тан красава.
Більше я нікого не бачив. Притулу, блядь, бачив, який своїми охранниками мене в себе в кабінеті був своєму. Щоб я, блядь, відео проти нього в Фейсбуці удалив, тому що це по його рейтингу б'є. Тебе, сука, скоро по їбалу буде кожна собака бить. Ти за це, падло, переживай, а не обложився своїми охранниками, причому екіпіровка там, повірте, похлеще, чим у натовських солдатів. Воно, сука, сидить е, в центрі Києва, возле цирка, де йому і місце, блядь. В трьохэтажном е, здании дорогущем за мільйони доларів. Пінчуковська сосалка. І що ти, сука, кого ти побив? Мене інваліда з дома, е, жінку п'ятдесят кілограм весом, якої син воює. І ще одного волонтера. Притула, блядь, урод ти, блядь, йобаний. Я тобі сказав, закончиться війна, тебе, сука, так само буду пиздить прикладом автомата, як ти мене бив. У себе там, отой підарасні, блядь, де ти дітей розводиш на бабки, відео знімаєш. І якщо я хоч слово придумав, пиздуй, сука, в суд, засуди мене, у тебе, блядь, все під тобою. Мусора на тебе е, шестерять, особливо е, Голосіївські, по твоєму приказу, блядь, за мною бігають, і Святошинські. Щоб ти пальчиком поманив і сказав, розібратися. Всі, сука, на тебе шестерять. Монобанк, Гороховський, всі банки, блядь, вже со мною порозривали договори. Мені вже всі прямо кажуть, в очі. Мене, блядь, в касах не обслужують, а в чорних списках. Зачту, сука, за честь. Нахуй мені така страна, в якій, блядь, якийсь підарас, блядь, е, командує, е, як, розп... раз, як е, воювати з волонтерами. Ти чо, сука, блядь, рамзи, блядь, попутав, урод, блядь. Ти хомутинника, блядь, свого за кадик, сука, притащи, хай бабки отдасть. І зерно, сука, хай верне, за яке, блядь, весь Кабмін сорвався на встречу з, е, е, з поляками. За його, блядь, їбуче зерно весь Кабмін з Києва сорвався. От это, блядь, шестерять, блядь, на хомутинника. А не він случайно з Кличком по засосам ганяв і торговий центр Республіка відкривав. Ніхуя собі у нас авторитет регіоналів, да, нормально так? Пристроїв, сука, жопу за мільйони е, донатів. І донатять далі люди. Оце поки ви, блядь, самі не роздуплитеся, поки ви самі таку, таких підарасів не винесете, сука, отуда на передову, блядь, не несете, а воно завтра буде воювати, як Кличко, побачите. У нього вже донати упали, йому треба зараз, йому ж Пінчук сказав, блядь, на все про все тобі пару тижнів. Або, сука, понови е, накоплення бабла на рахунках, де хочеш, блядь. Хоч, блядь, голим бігай по Києву. Або пиздуй на передову, воно піде на передову, у нього виходу нема. Ні в нього, ні в Чмута, ні в Стерненка, ні в ото Повернись живим, ні в Лачина. У них нема виходу, їм ніхто гроші не дає. Вони вже і волонтерів давлять, і рахунки закривають через банки. А ніхера. Ніхто їм бабок не дає. Вони зараз попиздують на передову якоби. І будуть розказувати нам, і відосики знімати, як вони груддю захищають Україну. Той же груддю, якою захищав Луценко картавий чмошник, який генпрокурором чотири роки був, ні одного регіонала не посадив. Уже він і демобілізований, уже він і нагороджений, уже він підвищений, уже того підара е, дирявого задньоприводного Ляшка уже і нагородили, вже демобілізували. Всіх, сука, демобілізували, тільки пацанов ніяк не демобілізують. Для них закону про демобілізацію нема. Ото ж бидло. А це люди.
Побачите скоро ще цей цирк. Відосики будуть з, з передка типа кидать. А передок де? Под Конча-Заспу, блядь, у лісі. Ой, народ, за такі мільярди можна і искусственный ров сделать під казином. А уж тем более Козлодою у Притулі, який займається шоу. Та на нього там за два дня, блядь, йому там город цей, блядь, вистроїть. І ще один Бахмут, і скажуть, що він його відбив. Ви хоч думаєте головою, коли вам такі картинки показують, а то так недалеко до уровня э, інтелектуального развития рашистів попасти. Ті, блядь, сидять стадом, дивляться Первый канал і ви єдиний марафон. І що саме інтересне, от що саме бідно, нам хватило ума і сил і хоробрості залишитись, не втекти, самоорганізуватись і відбити орків. Поки ті підараси, всі прокурори, мусора, блядь, це, це піздабратія, яка сьогодні нас сажає по судам, тягає їбалом по асфальту, таскає ТЦКшники, у бабських юбках переодівалися і тікали, як попандопали. А потім роздуплилися, що Україна на місці стоїть, і вернулися в свої кабінети, вспомнили, що у них є робота, що вони мали захищати. Ну, нам не вистачає щось ума розібратися, де правда, де брехня. Ви мені знаєте, дехто, більшість ваш, напоминає отой народ, який камінням закидував Ісуса. О, чесно. Він аферист, все. Так забийте камнем, чого ви. Розп'ять його, на дереві повісить. Ну а що, сказали, що аферист, треба вірити. Сидить, сука, хряк йобаний, прости господи, цей Поворознюк. І таку хуйню несе. Оскер наїбав сто двадцять воєнних, він з кожного взяв по тисячі гривень. Хлопці сказали, вернуться, розкажуть. Серйозно, блядь. Тобто я наїбав сто двадцять воєнних і всі мовчать. Так дайте мені цих воєнних. Кого я там наїбав? Де я наїбав? Де ці переводи, де ці гроші, де ці воєнні? Що ти, сука, сидиш, ти за, за таких дебілів людей считаєш, що таку хуйню несеш? І вони вірять. Вони вірять, пройшло время. Я сказав, нічого, нічого, пройде время, подивимося. Потім почали писати, да ні, що то ти, дядя, забрестівся? Що ти заігрався з зеленими? Походу, Оскер був прав. І як він сьогодні, сука, сидить на відео, каже, е, я маю далі вести людей вперед, які в мене вірять. От чесно, люди, які далі вірять Поворознюку, йдуть за ним. Ідіть з Богом. Безвозвратно і до світлого будущого. З такими, як ви, тими, хто йде за Поворознюком, не задаючи жодних питань, елементарних. Як ти на банку попадаєш, як тебе всі ЗМІ облизують, чого ти не воюєш, де ти гроші взяв, скільки ти людей поклав, похоронив, повбивав, скільки ти земель поджимав, нічого люди не задають вопрос. Пиздують голову нахиленіться за Поворознюком. Вова їбаш їх. З такими людьми Україну не построїш. Та що там не построїш, не відвоюєш. Нахуй тоді ми оставалися в цій країні? Заради кого? Заради стада, яке завтра зробить ще, блядь, цього придурка президентом, а Притулу мером. Нахуй мені ці лідери надо общественного мнения. Забирайте їх з собою к ебеней матері туда, блядь. До орків тупорилих.
Хай лучше тут десять українців залишиться, які здатні задавати питання в лоб, думати, аналізувати і зважувати. Чим сто українців, які морду вниз і попиздували, хто за Притулою, хто за Поворознюком, хто за Лачиним, хто за Зеленським, хто за е, этим, Арестовичем. Я пишаюсь тим, що в перші місяці війни спочатку я на все це дивився, дивився і сказав: о, ребята, скоро пам'ятник поставимо сценаристу, який цих всіх актерів повитягував на перший план єдиного марафону, Кімі, Хуїмі, Арестовичу. А мені ти що, ні, ні, ти що, ти, ти колаборант. Я, да-да-да, я подожду, я подожду, когда ум просветится. Слава Богу, дійшло, ну поздно. По крайней мере, мені не стыдно. Я не слухав ні одного з цих підарасів. Ні Кіма підараса, ні Арестовича, ні эту всю пиздобратью, ні Поворознюків, ні цих всіх клоунів. Мені хватило ума задать собі вопрос і не, не получить на нього ответ. Вот и все. Единственный человек, якого я сначала вірив, реально думав, що він займається помощью воєнним, це Притула, поки не прийшов в кабінет до нього, а він на мене сім охранників спустив. От тоді я поняв, що це ще та підарасина. Сука, актер він, конечно, от бога. Тут улыбается на відео, тут сім охранників, і він мене пиздить. Нічого, нічого. Скоте покаже, хто де срав. Лишь бы войну закончить. Потом, блядь, всіх, всіх, блядь, на дерева, блядь, привішувати або, блядь, утопить. Самый лучший, самый надежный способ. Никаких судов, присудов, СИЗО, ни хера откупляться. Лишь бы дерев на всіх хватило, бо ще жорки надо десь вішати. От накипіло, я вам і розказав. Будемо дивитися, що далі там робитиметься. Ну, поки що, конечно, нічого хорошого не скажу. І мовчать, сука, води, язик в жопу і все. Все хорошо. Пару взрывов мы сбили всіх. Ага. Расскажите, в чому Одесі рубірують? Думайте, аналізуйте, задавайте питання і чекайте відповідь, вимагайте відповідей. Де спутник, де бабки, чо мільярди лежать на рахунках Монобанку? Посчитайте, скільки фондів, сука, там Монобанку заховано Гороховського. Там мільярди, це тисячі, сотні мільйонів гривень. Ви хоч подумайте своєю головою. Там три госбюджету України лежить в Монобанку на різних рахунках різних фондів, які вже навіть фантазія кончилась їх називати. Вони вже просто в тупую ці фонди поназивали, лиш би тільки їх зареєструвати і в Монобанки заховати. Я в цій страні з цими монобанками, Горохом, я жити не буду. Пока эти твари не будуть висіти, телепатися на ветках за те, що вони роблять сейчас проти З С У, проти всього, гроші блокують і крадуть. Я з ними, сука, на одному полі не сяду срать. І мені похуй, кое яке мнение. Я лично знаю, я лично сталкивався з їхнім безпреділом, і я лично бачу, скільки мільярдів вони украли. І скільки грошей вони крадуть у людей, скільки грошей вони возвращають назад людям, лиш би не приходили на фонди. Не їм, нікому. От така у них е, это, е, мишлення. Думайте. Ви маленьких волонтерів обіжаєте. Ображаєте маленьких волонтерів недовірою. Ви гонитесь за великим, за роздутим, за розрекламованим. Ви гонитесь за мильним пузирем.
Тоді не кажіть, що ви допомагали З С У. Так і кажіть, ми збагачували мільярдерів, які во время війни за три года покращили свої статки, некоторые даже получ, улучшили свій рейтинг на міжнародному поприщі, такі як Ахметов і еже подобні. Коломойський та ця піздота і Пінчук. Ви б, блядь, задались вопросом, откуда ви взяли гроші, якщо у нас три года війна, у вас все там е, е, покосили, позакривали ви все. Де ж ви гроші, падли, берете? Всі, сука, і Петя Порошенко, всі, всі улучшили свої статки. Тільки у мене тисяча триста двадцять вісім гривень пенсія. А на п'ять п'ятсот я вчора, сьогодні пішов скупився. Чудеса е, математики. Та ні. Оскер просто знає, де взяти, де заробити, як викрутитися. Но список закрити надо. Я не можу хлопцям дивитися в очі і казати, я не смог. А їм що мені казати в очі? А якого? А ми смогли, да? Ми три года можемо, а ти, сука, не можеш на якийсь сраний список закрити? Спасибо кожному, хто копійку, дві, три, чотири, п'ять, десять тисяч присилає. Особливо матері загиблих бійців присилають гроші. Як мені в очі дивитися? Мені стидно не брати гроші. А ті мільйони, сука, кидають на рахунки. Київстар перерахував двадцять мільйонів гривень на рахунок «Повернись живим». Щоб руководство Київстара могло зайти спокійно на Банкову і за стол сісти з Пінчуком мільярдером, порішати свої вопроси. Все, от за що вони заплатили. Їм похуй, Охматдити, діти, взрывы, похер. В обід прилетіло в центр Києва, женщину вбили через п'ятнадцять минут. Помстимся. Помста, два, месть, бджоли. Притула відкрив новий збор. Сука, тільки людина загинула, воно вже, блядь, сюди рекламу кинув. І як кидають, блядь, дивлюсь, думаю, боже, скільки ж вас дебілів, сука, з вас дебілів, придурків, ви хоч що ви робите? Що ви робите? Кинула, кинула, надо, надо, задонатила, кинула, кинула. Стидно, стидно, ви просто оплачуєте смерть жінки, яка загинула в центрі Києва від вибуху. Підарасам цим Пінчукам і Притулам, і Стерненкам, і Чмотам. Не хочеться казати, що ваші руки теж в крові. Не хочеться. Ну, скажу так, ви теж платите за ці, виходить, вбивство. Бо ні одної копійки на передову не приходить. Приходить? Ну, найдіть, покажіть. Миру всім, злагоди, терпіння і Божого благословення. І не ображайте маленьких волонтерів. У них великі серця. І допомоги набагато більше, чим у цих підарасів, роздутих мільярдерщиків, любителів донатів мільярдних.